Серйозний судовий заміс розпочався у Голлівуді. Блейк Лайвлі оголосила юридичну війну своєму колишньому колезі та режисеру фільму «Покинь, якщо кохаєш» Джастіну Бальдоні, звинувативши його у сексуальних домаганнях, дикій поведінці на знімальному майданчику та скоординованій спробі зруйнувати її репутацію. Зараз Блейк хоче добитися покарання Джастіна за неналежну поведінку на зйомках. Команда Бальдоні відреагувала ударом у відповідь, назвавши ці звинувачення хибними, а весь позов спробою відновити свою репутацію. Поговоримо про тих, хто став на сторону Блейк Лайвлі, поговоримо про деталі позову, переписок команди ДЖАСТІНА Бальдоні із публіцисткою та кризовим піар-менеджером, про відміну ДЖАСТІНА Бальдоні, а також до чого тут справа Ембер Герд та Джонні Деппа. Давайте розбиратися. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Розпочинаємо. Друзі, ми обговорювали першу частину цього літнього великого скандалу ось у цьому відео. Якщо коротко, то нагадаю, що Джастін Бальдоні та Блейк Лайвлі працювали разом над фільмом «Покинь, якщо кохаєш». Цей фільм не є шедевром, але при цьому він заробив не слабо – триста п'ятдесят мільйонів. Тоді ж Блейк заявила, що під час зйомок Бальдоні цілував її довше, аніж потрібно. І також питав, скільки вона важить перед тим, як взяти її на руки в одній із сцен, тому що начебто у нього були проблеми зі спиною. Раніше The Hollywood Reporter висували свою версію конфлікту, і видання писало, що Блейк, яка одночасно виступила продюсером фільму, брала на себе занадто багато, перетягувала ковдру. Наприклад, вона замовила свою версію монтажу Шейну Ріду, з яким вона працювала над кліпом своєї подруги Тейлор Свіфт на пісню I Bet You Think About Me. Блейк Лайвлі активно залучала до процесу свого чоловіка Райана Рейнольдса. Вони разом працювали над сценарієм. За даними The Hollywood Reporter, саме Райан Рейнольдс написав діалог в одній із сцен на даху, якщо ви дивилися фільм. І були претензії як до ДЖАСТІНА Бальдоні, до того, чому вони не з'являлись під час промо. Були питання до поведінки Блейк Лайвлі під час промотуру, до її образів. Загалом не зрозуміло, як процес було завершено, тому що, як виявилося, конфлікт розпочався ще під час зйомок. Саме тому прес-тур Блейк і Джастін провели окремо, а глядачі побачили монтаж, затверджений Блейк Лайвлі і її чоловіком Райаном Рейнольдсом, оскільки ідея та виконання картини у задумі ДЖАСТІНА Бальдоні начебто поплюжили імідж акторки. І ось кілька днів тому з'явилася інформація про те, що Блейк Лайвлі подає позов на ДЖАСТІНА Бальдоні і звинуватила його, а також керівника продюсерської компанії Джеймі Хіта У сексуальних домаганнях, порушенні особистих кордонів, неналежній поведінці на знімальному майданчику, порушенні правил роботи. І також Блейк Лайвлі стверджує, що саме Бальдоні та його команда влаштували цькування Блейк Лайвлі у ЗМІ. Виявилося, що для протистояння із Блейк Джастін Бальдоні найняв дуже потужного кризового піар-менеджера на ім'я Меліса Натан, яка працювала із Джонні Деппом під час його суду проти Ембер Герд у дві тисячі двадцять другому році. Також Джастін додає до своєї команди публіцистку Дженніфер Абель. New York Times отримали у розпорядження листування режисера Абель та Натан. Виявилося, що Джастін Бальдоні ще почав нервувати після того, як Райан Рейнольдс заблокував його обліковий запис у Інстаграм. Джастін звертається до публіцистки Дженніфер для того, аби підготувати план на випадок, якщо щось подібне станеться під час промотуру зі сторони Блейк Лайвлі. Джастін Бальдоні у листуванні із публіцисткою виступає як керівник усього процесу, який, цитата, хоче відчувати, що її можна поховати. Видання New York Times з'ясувало дуже багато цікавого із цього позову. Позов великий, в ньому більше ста пунктів, у яких адвокати Блейк Лайвлі описали кожен епізод неналежної поведінки Джастіна Бальдоні на знімальному майданчику зі слів Блейк. Виявляється, що Джастін розказував постійно про свою порнозалежність, і Блейк у приватній розмові сказала, що не дивилася порно, і Бальдоні нібито розповів про це на знімальному майданчику, і цитата, «і це було неймовірне вторгнення у її особисте життя, тому що не можна обговорювати будь-який із аспектів інтимного життя з акторським складом». За цими переписками видно, що піар-команда Wayfarer Studios найняла кризових фахівців для дискредитації Блейк Лайвлі. Були задіяні тактики маніпуляції громадською думкою, публікація компрометуючих матеріалів, посилення негативного контенту в соціальних мережах і звинувачення Блейк у складному характері. Виявилося, що команда Джастіна Бальдоні обрала тактику маніпуляції, чим займалася команда кризових піарників Джонні Деппа на чолі із Мелісою Натан. Подібна тактика називається астротурфінг. Якщо коротко, то це спосіб маніпуляції громадською думкою, коли нібито звичайні люди в інтернеті пишуть свої коментарі і провокують конфлікти, скасовуючи тим самим неугодних знаменитостей на Reddit та TikTok. Ну а насправді це замовлення конкретної компанії чи політичної групи. Ось що йдеться в одному з повідомлень Меліси. Звичайно, але ви знаєте, коли ми надсилаємо документи, ми не можемо відправити роботу, яку ми будемо або могли б зробити, тому що це може завдати нам багато неприємностей. Уявіть, якщо документ, у якому зазначено все, що він хоче зробити з нею, опиниться в чужих руках. Ви знаєте, ми можемо поховати будь-кого, але я не можу написати йому це.
Окрім того, Мелісу звинувачують також у змові із рідною сестрою Сарою, яка є редактором New York Post. У таблоїді Page Six, який належить New York Post, була опублікована стаття за авторством Сари, яка ганьбить репутацію Блейк Лайвлі. Якраз у ній розповідалося про те, як акторка залучала чоловіка до роботи над сценарієм фільму «Покинь, якщо кохаєш» і намагалася внести виправлення до фінальної версії картини. Однією із цілей піар-команди Джастіна Бальдоні було відвертання уваги від звинувачень на адресу Бальдоні та Хіта. У позові Блейк Лайвлі йдеться про те, що Джастін Бальдоні та Хіт могли без дозволу зайти до трейлеру Лайвлі під час гриму і навіть під час годування грудьми дитини, коли частина Блейк Лайвлі була оголеною. Зі слів Блейк Лайвлі, Джастін відмовлявся покидати цей трейлер, занадто довго затримувався під час сцен поцілунків, без згоди ліз до неї цілуватися на зйомках, відпускав коментарі про те, як вона палко виглядає, розповідав їй про те, як він гвалтував інших жінок, і все це при свідках. Також Блейк говорить про те, що її змушували знімати сцени пологів голою. Джастін спеціально вийшов із павільйону і залишив її із розсунутими ногами на кріслі у той час, як будь-який перехожий міг подивитися на Блейк. Також, начебто, Джастін запросив свого найкращого друга на роль акушера. Переписка Джастіна Бальдоні із Мелісою та публіцисткою Дженніфер показує, що команда намагалася максимально змінити вектор розповіді, сторітелінг, повернувши фокус уваги назад на Блейк Лайвлі. Дженніфер відправила Бальдоні повідомлення, запевнивши його, що ці історії не становлять загрози. Також були скріншоти того, як самі піарниці дивувалися, як гладко пройшла їхня піар-кампанія у інтернеті і як йому пощастило, враховуючи те, скільки всього він зробив для Блейк. А тепер поговоримо про наслідки для Блейк Лайвлі. Критика з боку засобів масової інформації призвела до погіршення репутації акторки. Її назвали важкою у роботі та дуже чутливою зіркою. Під час промоушену фільму про домашнє насильство на адресу актриси прилітали звинувачення в ігноруванні цієї проблеми. План команди Бальдоні полягав у вигородженні Джастіна перед громадськістю та аудиторією за допомогою чітко прописаного вибору позиції щодо фільму, основною темою якого є домашнє насильство. На контрасті Блейк Лайвлі із власних міркувань вирішила зробити із прес-туру показ її квіткових нарядів, влаштовувала флешмоби, але так жодного разу і не заговорила на головну тему, за що, власне, і отримала свої перші обурливі коментарі зі сторони аудиторії. Якщо згадати, як громадська думка різко перевернулася під час промо-туру щодо Блейк Лайвлі після виходу цього фільму, то результатами роботи антикризового піар-менеджера Меліси Натан можна навіть жахнутися. І як результат також продаж її лінії засобів для догляду за волоссям впав на сімдесят вісім відсотків, що серйозно позначилося на її бізнесі.
Після погіршення репутації Блейк Лайвлі зробила наступні дії. По-перше, вона досягла змін в умовах зйомок, включаючи присутність координатора за інтимними сценами і посилення заходів безпеки. У позові зазначено, що в якийсь момент робоче середовище стало настільки ворожим, що команді довелося провести спільну зустріч. Ті ем зі повідомляє, що на цій зустрічі також був присутній Райан Рейнольдс. На зустрічі були озвучені наступні вимоги: не показувати Блейк оголені відео, не згадувати про передбачувану порнографічну залежність Бальдоні, жодних згадок геніталій акторів чи членів знімальної команди, не хвалитися своїми сексуальними завоюваннями перед Лайвлі та членами команди, а за це прилетіло Джастіну Бальдоні, також не питати у Блейк про вагу і не говорити про її покійного батька. У засобах масової інформації ще влітку просочилися чутки про те, що Джастін Бальдоні шеймив Блейк Лайвлі за її конституцію тіла, за її постать після пологів. Сам Бальдоні стверджував, що він має проблеми зі здоров'ям, він має проблеми зі спиною і хотів підготуватися з тренером до зйомок сцени, де йому потрібно було підняти Блейк Лайвлі. З позову очевидно, що Бальдоні ще хотів додати у фільм більше постільних сцен, ніж було прописано у сценарії, зокрема кадри орального сексу. Блейк була категорично проти додавання подібних сцен. В результаті всі прохання студія, яка займалася виробництвом картини, врахувала, але конфлікт акторів на цьому не завершився. Після цього актори почали сперечатися щодо бачення маркетингової стратегії і промо-кампанії фільму. Нібито Блейк хотіла фокусуватися на позитивних моментах фільму, на стійкості своєї героїні, тому кампанія вийшла такою квітковою. Ну а Джастін Бальдоні бажав зосередитися саме на темі домашнього насильства, піднятій у картині. Блейк Лайвлі також наполягала на випуску своєї версії, отримавши кредит продюсера, і подала скаргу до Департаменту цивільних прав Каліфорнії. Давайте тепер поговоримо про дії Джастіна Бальдоні. Джастіна цей скандал майже не зачепив влітку. Більше того, він отримав нагороди за просування гендерної рівності та розмови про домашній аб'юз. Адвокат Брайан Фрідман, який представляє Джастіна Бальдоні та його продюсерську компанію Wayfarer Studios, назвали скаргу акторки ганебною і брехливою. Звинувачує Блейк у спробах маніпулювати медіа, заявивши, що позов подано виключно з метою виправити негативну репутацію Лайвлі, хоча доказів цього не було. Фрідман також зазначив, що Блейк була справжнім кошмаром на зйомках і погрожувала зривом роботи і промо-кампанії. Зараз розпочався Бальдоні Гейт, нагорода, яку вручили Джастіну «Голос солідарності» і вручається чоловікам, які виступають за права жінок, було анульовано після позову Блейк Лайвлі. А тепер давайте переключимося на реакцію з боку медіа і з боку глядачів. По-перше, медіа, включаючи Daily Mail, посилили критику Блейк Лайвлі, підкреслюючи її дуже тонку чутливість ставлення до критики і Також залежність у творчому плані від її чоловіка Райана Рейнольдса, який переписував деякі сцени. Паралельно Бальдоні використав промоушен, використовував свої інтерв'ю саме для зміцнення свого іміджу як союзника жінок. Після того, як спільнота дізналася про цей позов, Блейк Лайвлі прокоментувала його. Я сподіваюся, що мій судовий позов допоможе розкрити таємницю цієї зловісної тактики помсти, спрямованої на те, щоб нашкодити людям, які говорять про неправомірну поведінку, і допоможе захистити тих, хто може стати об'єктом переслідувань. Через суд із Джастіном Бальдоні Блейк була змушена відмовитися від того, аби стати ведучою п'ятдесятого сезону популярного гумористичного шоу ес ен ел. Сьогоднішня тема дуже нервова. Збираючи інформацію із різних джерел для створення цього відео, для написання сценарію, мене не покидає дивне відчуття про те, що, незважаючи на все, Джастін, судячи із повідомлень, був готовий отримати вигоду із негативної інформації про Блейк Лайвлі у пресі. Я ось приймаю магній від мого улюбленого бренду і нагадую вам за знижку десять відсотків за промокодом ENDLESS. Друзі, ловіть свої знижки у описі під відео. Після позову Блейк з огляду на її репутацію народ не дуже їй довіряє, знову скасовує Блейк, проте її підтримали її подруги-колеги із фільму «Джинси талісман». Вони солідарні із Блейк, оскільки вона бореться проти кампанії, спрямованої на знищення її репутації. Також Блейк підтримала авторка книги і співавтор сценарію «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер, яка написала: «Блейк, ти була чесною, доброю, підтримуючою і терплячою людиною з того дня, як ми зустрілися. Спасибі, що ти саме така людина, ніколи не здавайся». Також підтримку Блейк отримала від своєї сестри, яка мала епізодичну роль у цьому фільмі. Її звуть Робін, до речі. Нарешті справедливість для моєї сестри Блейк Лайвлі, написала Робін у інстаграмі. Ця також вона поділилася посиланням на статтю у New York Times про передбачувану наклепницьку кампанію, яку Балдоні нібито розгорнув проти Блейк під час промо-туру їхнього фільму у серпні. Блейк Лайвлі підтримав і режисер Пол Фік. Я зняв два фільми з Блейк, і все, що я можу сказати, це те, що вона одна з найпрофесійніших, найкреативніших, найталановитіших і найдобріших людей, з якими я коли-небудь працював. Вона справді не заслуговувала на цю наклепницьку кампанію проти неї. Я вважаю, що це жахливо, що їй довелося пройти через це, написав він у соціальній мережі X. Студія Sony Pictures також стала на підтримку Блейк Лайвлі у справі про сексуальне домагання. Ми раніше висловлювали підтримку Блейк Лайвлі через її роботу над фільмом. Ми повністю і рішуче підтверджуємо цю підтримку сьогодні. Крім того, ми рішуче засуджуємо будь-які атаки на її репутацію. Будь-які подібні напади не мають місця ні в нашому бізнесі, ні в громадянському суспільстві. Не промовчала і Ембер Герд. Ембер зазначила, що звинувачений у сексуальних домаганнях та наклепі Джастін Бальдоні найняв ту ж саму піар-команду із очищення репутації, що і її колишній чоловік Джонні Депп під час їхнього судового процесу про дифамацію дві тисячі двадцять другого року. Плюс Ембер не прогавила шанс наїхати на соцмережі у ексклюзивній заяві, яку вона подала до видання ен бі сі News. Соціальні мережі – це абсолютне уособлення класичної приказки. Брехня подорожує по всьому світу, перш ніж правда зможе вдягнути свої черевики. Я бачила це з перших рук зблизька. Це так само жахливо, як і руйнівно. У заяві, зробленій у відповідь на коментар Ембер Герд, адвокат Джастіна Бальдоні Фрідман сказав: Take пі ар – найвпливовіша група піарників у світі і має всі можливості повністю спростувати інсинуацію і міс Герд, і міс Лайвлі. Він сказав, що єдина кореляція між обома випадками полягає в тому, що кожний їхній рух був зроблений на очах у всіх, широко знятий і задокументований для громадськості, щоб люди самі прийняли власне рішення щодо їхніх особливостей, що вони і зробили. Цими словами адвокат Джастіна Бальдоні натякнув, що ніхто не змушував Блейк Лайвлі поводитися так, як вона поводилася під час промокампанії фільму, рекламувати свої продукти, викликаючи роздратування аудиторії. Підтримала Блейк Лайвлі також Крістіна Річі. Вона перепостила повідомлення у підтримку Блейк Лайвлі та Ембер Герд. САГ-АФТРА також виступила на підтримку Блейк. Цитата: «Це вражаючі та тривожні звинувачення. Працівники мають повне право порушувати питання, що викликають занепокоєння, або подавати скарги. Помста за повідомлення про неправоту або неналежну поведінку є незаконною та неправильною. Ми підтримуємо сміливість Блейк Лайвлі у висловлюванні питань помсти та домагань, а також за її прохання назначити координатора інтимної близькості для всіх сцен з оголеним тілом або сексуальним змістом. Це важливий крок, який забезпечує безпеку на знімальному майданчику». Ну а колега Брендон Скленар поділився її скаргою у своєму інстаграм, написавши: «Заради Бога, прочитайте це», і позначивши Блейк Лайвлі. Захисники Бальдоні кажуть, що вони можуть зрозуміти запобіжну тактику із наймом антикризових піарників та публіциста. Спочатку Блейк Лайвлі хотіла мати всі права на фільм, але не встигла, тому що Джастін Бальдоні викупив права на екранізацію раніше. Захисникам Бальдоні здається, що таким чином Блейк Лайвлі хотіла якось вибити його із проекту, зробити цей фільм своїм тріумфом і навіть мала оскарівські амбіції, тому не хотіла йти із Джастіном на контакт. Блейк Лайвлі виставляла аб'юзером Джастіна на знімальному майданчику. Захисники Джастіна вважають, що під час зйомок вона зібрала кризову нараду, висунувши вимоги, аргументовані неналежною поведінкою Джастіна, сподіваючись, що вони виженуть його з проекту, але так не сталося, і що проект повністю дістанеться їй. А потім використала весь акторський склад картини, налаштувавши їх проти Джастіна. Якщо ви дивилися перше відео, то маєте пам'ятати там сегмент, де ми говорили про інтерв'ю восьмирічної давності, яке Блейк Лайвлі давала норвезькій журналістці К'єрсті Фла, де акторка хамовито з нею поводилася. Наразі журналістка заперечує будь-які зв'язки з Джастіном Бальдоні після того, як виданню The New York Times стало відомо, що режисер співпрацює із Мелісою Натан та її компанією з антикризового піару The Agency Group. Фла відразу прилетіло за участь У наклепницькій кампанії із кенселінгу Блейк Лайвлі. Я була шокована, як і всі інші, і ніколи б не взяла участь ні в чому подібному, заявила норвезька журналістка. Ось велика розгорнута відповідь юридичної компанії ДЖАСТІНА Бальдоні на претензії Блейк Лайвлі. Ганьба, що пані Лайвлі та її представники висунули такі серйозні та категорично хибні звинувачення проти пана Бальдоні, Wayfarer Studios та її представників, як ще одну відчайдушну спробу виправити її негативну репутацію, яка сформувалася з її власних зауважень та дій під час кампанії фільму, інтерв'ю та прес-активності, які спостерігалися публічно в режимі реального часу та без редагування, що дозволило інтернету генерувати свої власні погляди на ці думки. Ці заяви є цілком хибними, обурливими і навмисно непристойними з наміром публічно нашкодити і переінакшити розповідь у засобах масової інформації. Wayfarer Studios прийняла рішення заздалегідь найняти кризового менеджера до маркетингової кампанії фільму, щоб працювати разом із їхнім власним представником у Jonas Works, найнятим Стефані Джонс, через численні вимоги та загрози, висловлені пані Лайвлі під час виробництва, включаючи її погрози не з'явитися на знімальному майданчику, погрози не просувати фільм, що зрештою призведе до його краху під час випуску, якщо його вимоги не будуть виконані. Також було виявлено, що пані Лайвлі завербувала свого власного представника Леслі Слоан із Vision пі ар, яка також представляє пана Рейнольдса для поширення негативних та повністю сфабрикованих та хибних історій у засобах масової інформації ще до початку будь-якого маркетингу фільму, що стало ще однією причиною, через яку Wayfarer Studios прийняла рішення найняти кризового фахівця для початку внутрішнього планування сценарію у разі необхідності вирішення. Представники Wayfarer Studios, як і раніше, не вживали жодних запобіжних дій і не вживали заходів у відповідь, а тільки відповідали на вхідні запити засобів масової інформації, щоб забезпечити збалансоване та фактичне висвітлення подій і контролювати громадську активність, чого явно не вистачає у ретельно відібраному листуванні. Мова йде про листування, скріншоти якого надала Блейк Лайвлі до позову. Так, це доказ того, що не було вжито жодних запобіжних заходів зі ЗМІ чи іншим чином, лише внутрішнє планування сценаріїв та приватне листування для розробки стратегії, що є стандартною робочою процедурою для фахівців зі зв'язків із громадськістю. Зараз ворожнеча Блейк Лайвлі та ДЖАСТІНА Бальдоні є головною темою е, світових таблоїдів. Тим часом агентство талантів дабл ю дабл ю і розірвало контракт із режисером та актором після звинувачень Блейк у сексуальних домаганнях. Якщо онлайн-спільнота частково могла зрозуміти тактику Блейк Лайвлі під час промотуру, зараз онлайн-спільнота не розуміє цього позову. Також Райан Рейнольдс і Блейк Лайвлі назвали себе представниками робочого класу. Звісно, інтернет вибухнув. Ми обидва із сімей робітничого класу. Іноді дивлюся на дітей та думаю, мені таких подарунків не дарували.
Користувачі зачепилися за ці слова, і вони швидко нагадали, що тато Блейк був актором та режисером, мама акторкою і менеджеркою таланту, а сама Блейк дебютувала у фільмі свого батька, коли їй було лише десять років. Коментатори нагадали парі, що їхній робітничий клас виглядає трошки по-інакшому, не як у звичайних людей. Rolls-Royce і робітничий клас? Окей, Вікторія Бекхем два нуль. Очевидно, що Блейк Лайвлі має режисерські амбіції, вона хоче контролювати кожну дію, вона почала диктувати свої умови ще під час зйомок, ігноруючи бачення режисера, який викупив права на екранізацію у Колін Гувер. Очевидно, що був конфлікт інтересів на знімальному майданчику, було перетягування ковдр на тлі амбіцій як Блейк Лайвлі, так і ДЖАСТІНА Бальдоні. Хтось вважає це дріб'язковою помстою, яку не варто було ворушити Блейк, бо на тлі інших гучних скандалів всі давно вже забули про цей скандал. Можливо, це тактика Блейк Лайвлі для того, аби повністю отримати права на екранізацію другої частини. Проте за її сюжетом там роль Джастіна не така важлива. Друга книга Колін Гувер розповідає більше про відносини Атласа та Лілі. З однієї сторони, не віриться в те, що Блейк із її потужними зв'язками, гострим язиком терпіла знущання. Навпаки, вона покликала чоловіка, аби він був під час зйомок, і подала цей позов. На Блейк зараз працюють найкращі піарники та юристи. З іншої сторони, щодо вривання до трейлеру, тут питання, якщо це був приватний трейлер акторки, який вона ні з ким не ділила, то тут питання вже до Джастіна. Чому чоловік дозволяє собі систематично порушувати фізичні межі жінки і хамити їй? Можна бути багатою, популярною, успішною, як Блейк, але це не врятує тебе від харасменту і готовності публіки до останнього не вірити у історії про те, що сталося, бо публіка зазвичай солідарна проти жінок. Ми не знаємо всіх обставин того, що відбувалося, як вона на це реагувала, яких заходів вживала. Сам же актор розповідає, що репутація Блейк Лайвлі настільки постраждала від цього фільму, що вона хоче виставити себе жертвою і отримати прощення публіки. Дуже багато запитань як до Блейк Лайвлі, так і до ДЖАСТІНА Бальдоні. Сподіватимемося на справедливість і що суд визначить, хто був негідником у цій ситуації. Та єдине питання до вас: кому вірите ви, Блейк чи Джастіну? Друзі, ось така новина, на чиїй ви стороні, на стороні Блейк Лайвлі чи на стороні ДЖАСТІНА Бальдоні. Тема важка, тема цікава. Я впевнена, що доповнення до цього інфоприводу ми ще будемо з вами піднімати на цьому каналі. Ну а я, користуючись нагодою, прошу вас підтримати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за нашу перемогу. І також прошу вас не проходити повз для безпритульних тварин. Це дуже важливо зараз, особливо взимку. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, на сьогодні це все. Скоро побачимося з вами. До зустрічі, друзі. Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!